Усім привіт, з вами знову Qlvaw, і це проходження Minecraft Dungeons. В попередній серії я пройшов рівень, що називається Палаюча кузня. І цього разу я буду проходити рівень, що називається Високі зали. Почнімо.
You've made it to the abhorrent abode of the Arch-Illager, High Block Castle. The halls are crawling with soldiers and sorcerers, so keep your blade at the ready and your wits about you. Find the Grand Throne and confront the Arch-Illager.
Уже всюди видно, що я, видно, вже підходжу до кінця, до кінця гри. І скоро буде та сама битва проти головного злодія цієї гри. Ну а я поки зараз іду, іду далі. А ну, ось тут ще перемогти. І тут є кнопка. Одразу є кнопка. Я трохи собі змінив предмети, які в мене є. Як ви можете бачити, в мене інші артефакти зараз. Один, той, що на кнопку, той, що стоїть на кнопку один, викликає такого призовну істоту, яка доволі добре атакує, що доволі добре атакує. А те, що на три, це артефакт, що атакує блискавкою. З доволі хорошим уроном. Ось так добре атакує. Доволі сильно. Ну і ось так я тепер можу дуже швидко вбивати деяких противників.
Вперше бачу такий предмет. Збільшує кількість отримуваних душ, причому не як так є от плюс два, а плюс п'ятдесят відсотків. Якщо тут плюс два, ну і більше максимальних душ, тут плюс п'ятдесят і плюс п'ятдесят ще урону артефактів. Немає додаткового урону від, від артефактів. Можливо, якщо я отримаю кращ, кращий обладунок схожого типу, ну, з більшим рівнем, я на нього зміню свій обладунок. Ось, ось, знову двері з замком. Знову мене не хочуть кудись пускати. Так, і де ж цього разу знаходиться ключ? Я його щось не бачу поки що. Воно добре сховали. І, мабуть, десь тут знаходиться ключ. Ось він. Так, треба обережно підбирати ключ. Ну і тепер можна йти далі. Я вийшов, видно, в якийсь внутрішній двір. Виглядає цікаво. Ну, якщо до цього всюди були мародери і поборники, то тепер тут звичайні моби. Я чув ключ, здається. Так, тут явно десь є ключ.
І цей ключ видно десь із цього боку. Цікаво, навіщо мені, в принципі, з, з моїми артефактами, зброєю і бронею, і обладунками потрібні вибухів, потрібна вибухівка. Ну і тут я цей, цей час, поки розмовляв тут, звільнив якогось селянина. Так. І де ж то ключ? Я на щось схоже на ключ чув. Правіше. Лівіше. Ану, і де ж цей ключ? Ось він. Ану. Як це я його не помітив? Так ніби, так ніби його не було, здавалося. Ось так і ось так. Якесь призване, якась призвана істота трохи непотріб. Не сильно попадає по ворогам. Не сильно влучає у ворогів. Але тут я помітив, що можна війти в цей колодязь. І цікаво, що ж тут можна знайти в цьому колодязі. Крім боса бажано. Ось такий от урон у блискавки. Я, я перевіряв урон більше, ніж у артефакту, що випускає душі у великій області. Правда, й область менша. Можливо, мені варто... Якщо так дивитися, то мені багато що варто покращити, якщо я хочу рівень сили підвищити.
Так. І залишилась лише одна частина. Одне крило, так сказати. І що ж тут буде цікаве? З цікавого. І що це таке? Теж цікаво. Можливо, глюк якийсь. Так, і куди я вийду? Я вийшов тут недалеко. Треба бути обережним. І у мене нова місія, нове завдання. Знищити буфет. Дуже зручно нечистим маяком ці перемагати натовп мобів. А ну, і тепер буфет. Знову завдання знищити буфет. І він вже знаходиться тут. О, мені дали. Випала свинина із буфету. І знову завдання те саме. Цікаво. Навіщо я конкретно маю знищити буфет? Для того, щоб спеціально їх провокувати, чи як? Тут знаходиться обсидіанова скриня. Цікаво. Це точно так нетипічно трохи. А, ну і кнопка, видно, щоб вийти. А, ну. Якось та й вижив.
О, тепер я іду проти цього лиходія. Арчлиходія. Ой-ой-ой-ой. А ну. Доволі невеликий розтрат. Розтрата, доволі невелика розтрата душ. Але дамажать ці моби теж багато. Так. І ще раз викличу помічника. Щось тепер не з однієї стріли вбиваю. І чи це буде все? Чи ще потім хвиля буде? І це все? Ні, і ще хвиля. Так, треба... У вас там велике таке скупчення. Це, це не дуже безпечно в такому скупченні знаходитися. І... І ще один. А тут вже небезпечно було мені знаходитися. Ні-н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 і. Ні-ні-ні, не, не, не влучиш, не влучиш. Сам помреш. Так, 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 так. Мене душі майже закінчилися. Так що така небезпечна ситуація. Ну і звісно, це не все. Тепер вже треба економити на душах. Якось розібратися з цими самостійно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Так. І тепер треба ось так. І ще трохи перемогти. Сподіваюся, це остання хвиля. Але щось багато їх. Так, нарешті. І це кінець рівня.
The Arch-Illager escaped to the ramparts. Press on, hero. You mustn't let him get away.
І в наступних серіях, виходить, буде ще погоня за арчлиходієм. І гриб випав. А тут... А, ну. Тут я можу змінити за золото. Зачари змінюються за золото. У мене золота, на жаль, нема. Так, і що тут виходить? У мене є нижні зали або підзали. Тут усі предмети зібрані, так що не думаю, що там дуже багато треба проходити. І останній рівень, де, де можна отримати ще одну зброю. У мене вже майже... У мене, видно, майже всі предмети є, що... Бо остань... останні рівні я... В останніх рівнях нових предметів особливо не додавалося. Ну а з вами був Qlvaw, і це було проходження Minecraft Dungeons. Бувайте всі!